От було колись.
Домашня кішка. От було колись, що у світі зовсім не було котів. Домашніх, звісно, бо у дикій природі жили такі, як кіт лісовий, манул, кіт очеретяний, степова або нубійська кішка. До речі, сьогодні існує гіпотеза, що саме з нубійської кішки і почалося одомашення цих тварин. Аналіз Д Н К показав, що процес одомашення кішок почався приблизно дев'ять тисячоліть тому на Близькому Сході, де багата хліборобська культура і багато гризунів. Можливо, саме фермери першими приручили кішок, а потім випадково або навмисно стали брати їх з собою в дорогу, вирушаючи до далеких країн. А от друга хвиля одомашення сталася вже в давньому Єгипті. Зображення кішок у цій країні частіше зустрічається в період Нового царства. Кішки шанувалися єгиптянами як священні тварини та були взяті під охорону. За шкоду, заподіяну священній тварині, суворо карали. Убивцю кішки забивали насмерть камінням, а кривдникові відрізали руку. Апогей культу кішки припав приблизно на дев'ятсот п'ятдесяті — вісімсоті роки до нашої ери. Центром культу стало місто богині Баст у Нижньому Єгипті. Богиня Баст зображувалася у вигляді жінки з котячою головою і символізувала радість та веселощі. Вважалася покровителькою родючості і материнства. Приблизно дев'ятсот п'ятдесятого року до нашої ери фараон Шешонк Перший заснував у місті Бубастіс столицю, і звідти культ богині Баст поширився всією країною. Там і був побудований чудовий храм, присвячений богині Баст. У ньому жили тисячі кішок, за якими стежили, а доглядав їх спеціально призначений жрець. На околицях Бубастіса і Бені Хасана були розташовані котячі цвинтарі, куди з усієї країни привозили кішок на поховання. При розкопках тут було виявлено понад чотириста тисяч мистецьки виготовлених мумій кішок. У церемонії бальзамування трупа тварини брали участь усі члени родини. Потім забальзамоване тіло передавали до рук жерців для здійснення обрядів. В останню путь кішці клали іграшки, страви, статуетки кішок, також приносили жертви богині Баст. Жалобна процесія кілька днів спускалася вниз за течією Нілу до місця поховання.
І при цьому господарі на знак жалоби голили собі брови. До речі, суворо заборонялося вивозити кішок із країни. Однак вони все одно потрапляли в інші місцевості, а єгиптяни надсилали вивідувачів для того, щоб повернути викрадених тварин додому. Однак, незважаючи на всі намагання єгиптян, кішки поширилися повсюдно. Грецькі купці привезли цих тваринок з областей, де зараз розташована Лівія, і у п'ятому столітті до нашої ери коти з'являються в Греції. Тут кішка вважалася предметом розкоші і утримувалася тільки в будинках вельмож. У давньому Римі кішки вважалися символом волелюбності, тому, звісно, не стали улюбленицями римських царів та імператорів. Наприклад, Спартак під час повстання звелів на бойових прапорах зобразити саме кішку як символ боротьби за волю. А от Паладій у своїх працях, присвячених розведенню рослин та утриманню тварин, п'ятсотий рік нашої ери, давав вказівки щодо правильного утримання кішок. Він уперше ввів до вживання слово «катус» замість старого латинського найменування кішки «фелліс», вважаючи від цього слова і бере початок українське слово «кіт» – кішка. Винятковою повагою кішка користувалася серед арабів. Значною мірою це було обумовлено прихильністю пророка Магомета до кішок. Улюблену кішку пророка звали Муесса. Вона часто відпочивала на його одязі. Одного разу, коли пророка покликали на молитву, він не захотів турбувати тварину і відрізав той шматок одягу, на якому вона лежала. Оце так повага! До розселення в Європі кішка потрапила в Азію, де схрещувалася з індійською степовою та іншими дикими видами котів. У давньому Єгипті кішку порівнювали з левом, у давньому Китаї з тигром. До речі, за законами давнього Китаю кішка, що покинула господаря і пішла на іншу територію, стає власністю нового господаря. Тому тваринок часто тримали в нашийниках на довгих повідцях. За очима свійської кішки китайці визначали час дня. Якщо зіниця мала форму вузької лінії, це полудень. Якщо схожа на кісточку фініка – ранок або вечір. Якщо кругла – ніч. З Китаю кішки потрапили до Японії. І японці відразу ж оцінили користь, яку приносять ці тварини. Спочатку кішок використовували для охорони бібліотек від мишей і пацюків. Тварини були дуже рідкісними і дорогими. Імператор Ітідзьо одержав у подарунок з Китаю пару молодих кішок. До них була приставлена свита, яка подавала на дорогому посуді їжу та питво тваринкам, а спали вони на шовкових подушках. Але скоро у його кішок з'явилось потомство – п'ятеро кошенят. До них була приставлена нянька. Деякі кошенята з наступних приплодів були подаровані найшляхетнішим придворним або продані за великі гроші. Через високу вартість Кішок в Японії і досі тримали на повідцях. При дворі імператора ці повідці виготовлялися із золотих ниток. Вважалося, що гризуни бояться одного виду тварини, тому при нестачі коштів для придбання маленького хижака в будинку ставили його зображення або статуетку. Але один випадок все змінив. Імператор Гойодзей святкував у саду з придворними гостями. Один китайський дипломат запитав, чому улюблена імператорська кішка увесь час на повідці. Імператор відповів, що немає необхідності її відпускати, тому що вона одним своїм виглядом наганяє жах на пацюків і мишей. У цей момент у дружини імператора впала сережка і закотилася в щілину. Миша відразу ж спробувала вкрасти сережку. Син імператора побачив це і розірвав повідець. Кішка кинулася на мишу, впіймала її і урятувала сережку. З поширенням та збільшенням кількості кішки втратили цінність і шанування. Приблизно з дванадцятого століття їх почали пов'язувати навіть з нечистими силами. Ця ідея досягла апогею у чотирнадцятому столітті, коли з'явилася легенда про величезну кішку Некомата, що живе в горах. Гігантська кішка мала роздвоєний на кінці хвіст, у якому збиралися всі хвороби. До речі, існує хибний стереотип і про негативне ставлення християнства до кішок. Але це був забобон, що мав місце переважно на півдні Європи. В Західній же Європі винищування кішок призвело до скорочення їх чисельності і, відповідно, до значного збільшення гризунів, особливо пацюків. І з цим наймовірніше пов'язане поширення в Європі й Азії у середині чотирнадцятого століття бубонної чуми, носіями якої є пацюки. До кінця вісімнадцятого століття репутація кішок як регуляторів чисельності гризунів була відновлена. І вони знову запанували на своєму колишньому місці, поблизу домівки, як зразкова свійська тварина. Подекуди вони охоронялися законом. Так, за законом кантону, прийнятому у тисяча сімсот вісімдесятому році в Цюриху, Швейцарія, убивця чужої кішки виплачував її власникові штраф зерном. Розмір штрафу визначався у такий спосіб. Кішку підвішували за хвіст, так, щоб вона торкалася носом землі, і засипали зерном, яке повинне було повністю закривати висячу тваринку. В Київській Русі перші згадки про кішок відносяться до чотирнадцятого століття. Її цінували і шанували. Штраф за крадіжку винищувача гризунів прирівнювався до штрафу за вола, а це були чималенькі гроші. В Київській Русі кішка здавна вважалася охоронницею домівки, хоча поряд із цим чорні кішки в казках були обов'язковими супутницями Баби Яги. Існував також такий негативний персонаж, як кіт Баюн. На американський континент свійську кішку було завезено з Європи.
Перша згадка про неї в Новому світі належить до тисяча шістсот двадцять шостого року. Вона стала об'єктом мінової торгівлі. У Парагваї, наприклад, перші кішки коштували фунт золота. Сьогодні ж, за приблизними підрахунками, на планеті живе близько п'ятсот мільйонів котів. Це означає, що кіт живе майже в кожній третій родині на планеті. За даними Всесвітньої федерації кішок, зараз у світі існує більше сімдесяти порід цих пухнастих і не лише тварин. І щороку відзначається Всесвітній день кота. Отаке то було колись і дійшло до наших часів. Всім до побачення!
От було колись.